Друзі, вітаю вас на першому міському інтерв'ю дня. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами, і дякую нашим захисникам, які роблять все можливе задля того, щоб ми жили у мирній країні. Найближчі двадцять хвилин тут, в цій студії, ми будемо розмовляти про нашу енергетичну незалежність, про те, як нам виживати, про тому, що ми самі прекрасно розуміємо, що зараз зі світлом відбувається, про те, які перспективи у нас, про все це сьогодні в нашій студії заступник директора Департаменту системи життєзабезпечення Одеської обласної військової адміністрації Володимир Карпич. Вітаю вас, пане.
Вітаю, добрий день.
А, тяжка ситуація зараз. Ми всі живемо з цими графіками, відключення, включення. Нас пугають і лякають тим, що буде взимку. Кажуть, що навіть якщо все полагодять, від трьох до шести годин світла буде в день. Як ви бачите перспективи? Що ви можете сказати людям? Чи можете ви їх заспокоїти, чи взагалі сказати, готуйтеся до найгіршого?
Ну, по-перше, ситуація не настільки критична, тому вона пов'язана е, трошки з іншим. Вона пов'язана з тим, що у нас енергоблоки проходять е, ремонтні роботи, це обслуговування, яке планове, без нього неможливо експлуатувати, незважаючи на те, що, можливо, їх можна було не проводити. Але є е, програма, є протокол, тому у нас вони відключаються, і за цього і є такі перебої наразі зі, з електроенергією.
Угу.
Хоча, по великому рахунку, якщо б цього не було, то в нас би вимикали би світло там на декілька годин всього на добу і все.
Угу.
Так що це пов'язано саме з цим речі. Ситуація не, не, скажімо так, не така, щоб було критична, але готуватися треба, тому що ми розуміємо, що ворог все рівно буде обстрілювати нашу енергетичну систему, точніше, атомні станції він не буде обстрілювати, але те, що відходить від електроенергії, це електромережі, ми розуміємо, що ці, можливо, будуть обстріли.
Угу.
Так що в зв'язку з цим і ми маємо готуватися до того, що, можливо, будуть якісь вимкнення на протязі часу, поки ми не відновимо все і поки...
Поки не зупиниться війна, скоріш за все.
Так, скоріш за все, поки не зупиниться війна, перебої будуть більші, менші, але, на жаль, це...
Угу. Ну, дуже багато експертів кажуть, що навіть якщо прямо зараз закінчиться війна, то на відновлення всього того, що зруйнував ворог, ну, дуже багато і грошей, і часу піде, бо зруйновано дуже багато і гідроелектростанцій, і теплоелектростанцій, все зруйновано. І де взяти ці гроші, ми бачимо зараз, да, підняли трошечки, ну як трошечки, підняли дуже суттєво зараз абонентплату, і люди почали скаржитися, а куди ці гроші йдуть і так далі. Чи дійсно до зими в нас є шанс, от ми будемо сплачувати більше за електропостачання, і за ці гроші ми зможемо хоч трошечки відновитися, хоч трошки, особливо якщо і ворог припинить так обстрілювати, і наше П П О посилиться, або і європейці, і світові наші партнери бачать, як нас обстрілюють, і зараз дають нам П П О, яке потрібно, і ми бачимо, як коли оці комбіновані вночі обстріли із літаків ракети, із кораблів ракети, і дронова атака, ми величезну кількість всього збиваємо, що летить. Чи є сподівання на те, що до зими ми зможемо відновитися, і тут не стільки з електропостачанням, скільки ще й з теплом ми зможемо прожити?
Ну, на тепло ситуація більш прогнозована, тепло у нас має бути.
Угу.
Що стосується відновлення, наша система, яка була зруйнована, вона була, це стара радянська система. І в кожному випадку, де були руйнації, треба підходити до кожного випадку окремо. Тому що, наприклад, якщо це брати теплові електростанції, можливо, їх не треба відновлювати.
Угу.
Треба робити те, що наразі пропонує уряд. Це робити дуже велику мережу невеликих газопоршневих чи когенераційних установок, які будуть замінювати ті великі електростанції, які, на жаль, були вразливі, тому що вони були великої потужності, їх легко було, навіть попри те, що було укриття, але, на жаль, сучас, сучасна зброя, вона уражує це і захистити дуже важко.
Угу. Угу. Да. Ну, воно величезні об'єкти, да. Угу.
А що стосується того погляду, який зараз є в уряді і, і у президента також, це мережа саме невеликої потужності станцій, які будуть забезпечувати нас в цілому. Їх, по-перше, легше відновлювати, і їх тяжче вразити.
Угу. І захистити, да. Угу.
Але це не дуже швидко. На жаль, все, що можна зробити, встигнути, це буде все зроблено. Але треба теж розуміти, що це серйозні об'єкти. Вони не можуть просто бути встановлені як генератор, і воно працює.
Їх привезти звідки ж не можуть, да?
Це проект. Привести можна, але треба проект роботи провести, і треба їх іще встановити так, щоб вони не були небезпечні.
Угу. Ну так.
Це ж серйозні споруди, які встановлюються по всім правилам.
Угу.
І просто так це не робиться. Так що будемо надіятися, що це буде як, якомога швидко, але треба трохи потерпіти.
Да.
Ви сказали, що з теплом і теплопостачанням на цей зимовий період більш прогнозована ситуація, і можна впевнено казати, що тепло буде. Звідки ця впевненість? На чому вона базується?
Я, я сказав, що з теплом буде легше, ніж з електроенергією, тому що у нас централізована система опалення.
Да. Угу. Угу.
Е, вона дозволяє саме підійти до кожного окремо е, ті великі потужності котельні і на них зробити ті роботи, які будуть забезпечувати тепло.
Угу.
Е, казати, що в наш час, що щось буде точно, це неправильно, тому що в люби, любу секунду ви знаєте, які в нас обстріли, і все може.
Ну, звісно, нема. Да.
Але все зроблено для того, щоб тепло було в одеситів.
Угу.
Так що на це я сподіваюся.
Ну і влада робить все можливе задля того, щоб забезпечити нас на зимку і теплом. І вона робить і укриття, все робить влада. Ми розуміємо, що це зараз дуже тяжко, випробувальний такий термін. Як це захистити себе, коли такої кількості П П О нема, коли а, захистити треба дуже багато об'єктів, але все одно сподіваємося, що і влада зробить все можливе. Ну і відповідальність знов-таки на людях, які повинні сплачувати, бо якщо є боржники, то звідки брати гроші на все це? Тож, будь ласонька, якщо є борги, ну ви розумієте, що треба робити, щоб боргів не було. І дякую всім тим, хто, попри те, що тяжко, попри те, що неможливо, все одно два з половиною роки війни ви тримаєтеся і сплачуєте всі борги, і боргів нема, і за електропостачання, і за воду, і за тепло. А особливо от пенсіонери, які все це роблять, я не знаю, як вони це роблять, але боргів у пенсіонерів нема практично. Борги є чомусь у молодих людей. Тож, будь ласка, сплачуйте, бо від цього залежить, чи буде тепло, чи не буде тепло, у тому числі і у ваших сусідів і так далі. А, гаразд, скажіть мені, будь ласка, от президент, ви сказали, що президент за те, щоб розвивати дійсно нашу систему. Ще президент сказав, що він хоче підтримати кожного українця у напрямку розвитку сонячної енергетики, сонячні панелі і так далі. Чи дійсно можна про це думати? Чи слід про це думати? І не так, що побудувати величезну електростанцію, яка буде давати завдяки сонцю енергію на місто чи там на селище, а думати кожному українцеві, щоб собі вдома поставити сонячні панелі.
Ну, президент підтримав велику програму, дійсно, по е, і фінансуванню цих проєктів, і щодо забезпечення панелями сонячними. Але треба розуміти, що в кожному випадку це окремі, це треба ситуацію розглядати окремо.
Угу.
Тому що якщо ми е, знаходимося, наприклад, в помешканні, там, в квартирі, то сонячні батареї буде важче зробити, ніж тому, хто живе в помешканні, там, в будинку.
В будиночку своєму, да, да.
Е, І потрібно це теж враховувати, бо сонячні панелі – це не панацея.
Угу.
Взимку від них менше користі, ніж влітку. Влітку так, влітку вони дуже добре допомагають, є багато домогосподарств, які зараз переходять на сонячні панелі. Є багато комунальних установ, які почали встановлювати.
Угу.
І теж така практика є, і є практика в Одеській області, так що ми вважаємо це дуже хорошим знаком. З чим це ще пов'язано? Тому що вітряки, наприклад, їх важче перевести.
Да.
За рахунок того, що вони перевозились морем, зараз їх перевести долом набагато важче.
Угу.
Тому зараз саме напрямок сонячних батарей, він, він саме і пріоритетний, так скажімо.
Угу.
Але розвиватися потрібно все.
А чи можна взагалі, ну от людям, які не розуміються на а, оцих нюансах електропостачання, як воно виробляється, дійсно я зустрічав дуже багато таких людей. А чого ти не поставиш собі сонячні панелі? Чи дійсно можна поставити таку кількість сонячних панелей, щоб закрити всі потреби великого міста Одеса, щоб люди і кондиціонери врубали, і могли там чайник підключити? Бо ми знаємо, да, що, наприклад, якщо включити вдома мікрохвильову пічку, телебачення, чайник, кондиціонер, холодильник і так далі, і ще заряджатися, ну як ми робимо ввечері, коли прийшли додому, то потужність дуже сильна на одну квартиру. Чи можна забезпечити все місто сонячними панелями?
Ну, дивіться, для того, щоб було забезпеченим електроенергією, треба обов'язково, саме головне питання, потрібно тримати п'ятдесят гігагерц, які має бути частота в мережі.
Угу. Ну так.
Сонячні батареї, для того, щоб вони це забезпечили, вони повинні йти через інвертор, через акумулятори. Це дуже дорого коштує.
Угу.
І не завжди можна під'єднати таким чином, щоб це все було збалансовано.
Ну да.
Розумієте, тоді е, виходить так, що якщо домогосподарство на себе робить, це одна, один приклад. Якщо він віддає в мережу, це зовсім інший приклад. І на це треба теж звертати увагу, що е, без комплексу, без тої електроенергії, яка подається у нас в мережу, наприклад, з атомних станцій, чи з газових, газопоршневих, чи з е, турбін газових, ми цей баланс не зможемо зробити.
Угу.
Тому це все пов'язано.
Угу.
Тому це все єдина система. Тільки працювати на сонячних батареях ми, на жаль, не зможемо. І головне це що? Ми е, вранці і ввечері у нас більше всього йде пік потужності.
Пік потужності.
І в цей час сонячні батареї вже чи ще не набрали, чи вже не набрали.
Угу.
Як цей баланс зробити?
Угу.
В західних стран, країнах вони е, пішли дуже е, таким е, якби варіантом, е, як приклад, непоганим. Вони зробили в них трьох, трьохзонний лічильник.
Так. Угу.
Що це означає? Що ввечері і вранці у вас самий дорогий тариф. Самий дешевий там вночі, і вже і ще є такий середній, так скажімо.
Угу. Коли ви вдень на роботі, да.
І, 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 і така є практика, що, наприклад, в західних странах, коли йде самий великий пік потужності, люди просто виходять на вулицю і відпочивають.
Угу. Ідуть в ресторани і так далі.
Щоб не платити, так, вони виключають прилади, все на ці три-чотири години.
Не готують вдома. Да. Угу.
І ви знаєте, це теж має свій ефект. У нас е, практично е, більшість е, двохзонні лічильники, це які вночі там з одинадцятої до сьомої ранку і з сьомої до одинадцятої, але трьохзонні вони ще більше ефект цей дають.
Ну да. Так. Угу.
Так що, бачите, треба завжди продумувати всі моменти. І вони, тоді буде результат.
Ну, ви знаєте, ми йдемо до Європи і до Європейського Союзу, і е, зараз якраз приймаються на цьому тижні такі рішення величезні, які, може, нам дадуть вже таку дорожню карту з приводу того, як ми заходимо і коли ми зайдемо до Європейського Союзу. І там вимоги дуже багато, і в тому числі вимоги і по електропостачанню, по тому, як використовувати енергетику. І сподіваємося, що ми станемо більш такими, знаєте, європейцями у, і у цьому напрямку. І дійсно, я знаю величезну кількість людей, які вже змінили, і в них вже стоїть двотарифний лічильник. Може дійсно ставити вже трьо такий тарифний, коли тебе нема вдома, світло, ти не користуєшся, а потім прийшов ввечері. І тут я дуже класно розумію, коли ви сказали, що вони виходять з дому ввечері, я дуже класно розумію, коли приїжджаєш в Європу до своїх якихось друзів, вони всі ввечері йдуть в ресторани. Думаєш, чого вони не їдять? Може, вони такі заміжні, може, грошей багато. Ні, вони так економлять. Дешевше сходити і поїсти в ресторані, ніж сидіти і готувати вдома, включати все це, потім сплачувати за все це. Тож треба про це подумати, може і Україні. Ну, потрошки українці я теж бачу. Ввечері, особливо влітку, ну, практично нікого вдома нема. Да, сидимо, да, все одно включаємо, там, попри те, що казали, що давайте не будемо вмикати а, кондиціонери, все одно йдеш, і тільки дають світло, бачиш, ой, у сусідки включився, і там включився, починає капати всі ці а, кондиціонери. Як ми жили без них до цього, коли їх придумали, я не знаю, але ж якось жили, і все було нормально. А, тож, знов-таки хочу нагадати, будь ласонька, у пікові години, коли от навантаження таке дуже сильно на всю країну, А, навантаження зранку і навантаження ввечері. Не вмикайте кондиціонер. Я розумію, що жарко, спекотно, дуже сильно, літо, але дійсно якось ми до цього жили без кондиціонерів і було все, все гаразд. Чи дійсно, якщо ми будемо от вимикати а, кондиціонери по вечорах, в нас буде більше електропостачання? Чи дійсно ми можемо так сильно економити на простих таких приладах?
Так, але це е, тільки за е, проханням це не зрушиш.
Ну, звісно. Ну, звісно.
Тільки коли людина побачить зиск від того, що вона економить саме в цей час, тоді це буде результат. Так само, як енергоефективність через теплопостачання, коли люди ставлять собі на прилади для обліку, коли прикручують теплопостачання, там, де можна на батареях, це теж воно йде.
Угу.
І за цим теж майбутнє. Радянська система, яка б вона не була, вона, на жаль, не була направлена на заощадження.
Угу.
І ми до сих пір, це так, як ви кажете, вмикаємо кондиціонери там, і ми звикли до того, що є послуга, є продукти, ми їм користуємося. Але якщо ми поміняємо своє ставлення до цього, то, я думаю, результат тоді буде. Він неминуче має бути. Ви сказали за Євросоюз. Ви знаєте, ту ціну, яку ми платимо за це, я не знаю, як вони можуть нам навіть думати, відмовляти в чомусь.
Угу. Ну, саме так, саме так. Гаразд, про ціну ви сказали. Зараз дійсно ми платимо іншу ціну за електропостачання. Хтось називає цю ціну оправданою, хтось каже, що забагато, а є чутки про те, що ціну повинні підняти навіть до восьми гривень. Що ви скажете з цього приводу? І з вашої точки зору, ми зараз платимо о, саме ту суму, яку повинні платити, чи ми переплачуємо, чи ми не доплачуємо? Знов таки, якщо взяти Європу, то ми не доплачуємо, там ціни інші і набагато більше. Там є і по тридцять гривень за кіловат. А що ви скажете з цього приводу?
Будь ласка, але там і зарплати другі, і пенсії другі.
Ну, зрозуміло.
Давайте так, ми перш за все повинні розуміти це соціальне направлення тих людей, які менш всього забезпечені.
Ну так.
Якщо ми враховуємо такі речі, ну, у нас є субсидії, але не, не всі можуть оформити субсидію. Я стикнувся з тим, що дуже багато людей, які не можуть цього зробити. І вони просто економять.
Ну да. Угу.
Вони в себе не вмикають світло, користуються дуже е, мало електроенергією, тільки щоб економити. Так що те, що десь багато, десь мало, це відносне питання.
Угу.
Що стосується нашої е, ціни, яка є, ну, якщо уряд порахував, що вона має такою бути, значить вона має такою бути. Тут є два аспекти. По-перше, Головне це те, що я ж кажу, для людини, для пересічного громадянина, для соціально незахищених людей це дуже важко.
Да.
Зразу кажу. Для більш заможних людей, можливо, мало хто це помітив, чи ну так буде платити там більше там, на шістсот-сімсот гривень, ніж платив там місяць та і все.
Угу.
Але потрібно думати перш за все за цих людей, для тих, які вони дуже вразливі. По-друге, який якісніший аспект? Він більш підійшов до комерційного оправданого, так скажімо, тарифу.
Тарифу. Угу, угу.
Уже якщо ми е, кажемо за ті підприємства, які будують електростанції, які виходять на ринок для того, щоб продавати свою електроенергію, у них вже це підходить до того, що у них вже їх бізнес-проекти, вони працюють. Не потрібно їм йти по зеленому тарифу, вони можуть продавати електроенергію саме в піки, коли вона на дорожче коштує, тому що ми ж, в нас електроенергія, вона просто йде звичайним тарифом.
Угу.
А коли її купують в енергосистемі, вона ж постійно балансує, вона то більше, то менше кожен раз. І це великий, так скажімо, такий ринок чи що електроенергії, там, де вони це все розглядають, виходять з пропозиціями, купують.
Ну да, да.
І за цього і виходить, що у нас ті підприємства, які починають працювати саме в зеленій енергетиці, вони зараз вже дивляться, що в них є зиск.
Угу.
Оце я бачу, оце, так скажу, це дуже гарний приклад. А другу сторону, не буває рішень простих. Ці всі рішення, вони, я ж кажу, вони були виважені.
Ну так.
І як є і ті корисні від, від цього рішення приклади, так і, на жаль, не дуже.
Негативні в тому числі.
Негативні, так.
Ну, дійсно, треба розуміти, що є люди, які страждають від е, такого тарифу, але при цьому вся Україна страждає від війни. І це найголовніше – вирішити це питання.
Перш за все, так.
Це перше – зупинити війну, зробити так, щоб війни більше не було, щоб люди могли просто жити і вирішувати свої якісь інші проблеми.
Ну, тільки треба розуміти, що значить зупинити війну.
Звісно, звісно.
Війну може зупинитися тільки одним чином. Якщо ціна за ці воєнні дії буде така, що наш ворог, е, ті, е, тяжко підібрати слово, сусіди наші, е, щоб вони зрозуміли, що за те, що вони коють, вони будуть нести набагато важчі втрати.
Цензурне, да.
Тільки оце і буде означати, що ми зможемо когось зупинити.
Ну, щоб вони розуміли, да.
Ніяких других варіантів немає.
Да, щоб вони розуміли, що ніяку землю віддайте нам просто так, і все, і на наших умовах, ну це не рішення абсолютно. І гарантії того, що вони потім не заберуть собі ще щось, ой, прокинулися зранку, ще хочемо трошечки. Де взяти все це? Ну, сподіваємося, що другий саміт міру, який от поступово вже готується, будемо сподіватися, що якісь відповіді на запитання все ж таки знайдуться. І це політичне рішення. Ми сподіваємося, що політики вирішать, а наша з вами задача все ж таки готуватися до зими. Я розумію, що зима, попри те, що кажуть, що щось зможемо відновити, все одно треба розуміти, що зима буде тяжкою. Треба готуватися до будь-чого. Навіть якщо ми проживемо цю зиму, нам теж в минулому році ми з вами зустрічалися, і ви казали, що да, зима буде не така легка, як була. Пережили, все добре. Сподіваємося, що і цю зиму переживемо. Але якщо ми не підготуємося до цього, буде гірко.
Ну, ситуація змінилася, і змінилися і підходи до регулювання е, того, як нам треба відноситись. Зараз наразі дуже багато е, ви бачите пропозицій е, саме від, е, так скажімо, і магазинів, і все.
Да.
Це пропозиція, перш за все, це, якщо ми кажемо за квартиру, це зарядні станції. Це воно просто вибухнуло, цей такий приклад, і він дуже гарний.
Ринок, да, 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 да.
Вони коштують дуже дорого, але я можу сказати тільки одне: замовляйте з Китаю напряму, буде дешевше на тридцять відсотків.
А працювати буде так же, да.
Робіть це ряд разом, працювати буде ряд.
Да.
Але маленьке зауваження, дуже важливо. Це дуже гарна штука, але ми бачимо, скільки у нас випадків, коли щось вибухає. Тому що наші люди, вони звикли як?
Да.
Я куплю акумулятор, куплю десь мені якийсь електрик зробить інвертор, я його пів...
Або я сам собі зроблю, да.
Або я сам, я все розумію, там нема чого робити.
Схему знайду в інтернеті. Да.
Будь ласка, уникайте цього. Тільки сертифіковані, сертифіковані прилади, які і під наглядом, так, які мають і захист, які від перенапруги, і перед...
І під наглядом.
Це дуже важливо це враховувати, тому що біди може бути більше, ніж користі від такого приладу. Але те, що він дуже добре себе показав, ну, у мене на, на своєму прикладі, я це бачу, це дійсно класна штука.
Працює, да.
Да. Так що треба тільки зрозуміти, який вам саме він потрібен.
Ну і да, і зараз дуже багато людей, які кажуть, що якщо є свято якесь, то не треба дарувати квіти або там щось інше. Даруйте енерго такі прилади, це буде добре. Заступник директора Департаменту систем життєзабезпечення Одеської обласної військової адміністрації Володимир Карпич сьогодні в нашій студії. Дякую вам, пане.
Дякую.
Сподіваємося, що так воно і буде, що і цю зиму ми переживемо. Тож тримайтеся, українці, готуйтеся обов'язково, готуйтеся до всього, чого може нам сюрпризно принести наш сусід. Ну і знаєте, що, по-перше, не нехтуйте сиренами, по-друге, захищайте себе і допомагайте нашим військовим, які зараз роблять все можливе для того, щоб зупинити війну і щоб ми тут зустрічалися виключно по мирних темах. Залишайтеся з Першим міським, зустрінемось з вами незабаром.